Те, що відомо, також видання Більд опублікувало можливі сценарії розвитку подій після того, що сталося 28 лютого в Білому домі. І так вони говорять про два поганих і один обнадійливий сценарій. Перший сценарій – це підписання сировинної угоди. Вона не принесе жодних гарантій безпеки, адже, як ми знаємо, і лідер нашої країни говорив, що щодо цієї угоди важливо, що ніяких гарантій безпеки Америка там не згадує. Проте в промові сьогодні ми також обговорювали з колегою, що нібито Дональд Трамп, коли розповідав щодо угоди про рідкісноземельні метали, все ж таки назвав слово «безпека». І це було словом-тригером, яке також розлетілося мережею, всі це обговорювали. Так от, якщо до цього першого сценарію повертатися, цей потенційний мирний договір триватиме, доки Трамп буде при владі. А після РФ може скористатися моментом і знову атакувати Україну, а можливо навіть Балтію чи Молдову. Другий сценарій – це повний вихід Сполучених Штатів з гри. Україна нібито залишиться без допомоги і буде змушена покладатися на залишки власних сил та на підтримку Європи. Але Європа не зможе повністю компенсувати втрату постачань зі Сполучених Штатів. Це дозволить Путіну посилити обстріли великих міст і завдати ще більше руйнувань. Ну і третій сценарій, який пропонують у Більд, це також він є більш оптимістичним для України. Зазначається, що навіть за підтримки лише Європи Україна може створити достатній тиск на Росію, змусивши її сісти за стіл переговорів. Адже навіть без допомоги Сполучених Штатів для України Росія не може досягти значних територіальних успіхів, інакше вона б давно просунулась далі на Донбасі. Ну а бачимо дійсно, що багато розмов лунає і щодо міжнародної арени з боку Сполучених Штатів Америки, багато погроз і про мита також згадувалося у заяві Дональда Трампа. І от ми бачимо, що дійсно Трамп і Венс, як зазначають і експерти, високопоставлені особи, можуть зруйнувати світовий порядок і можуть скористатися цим Ерефія та Китай. Далі детальніше з вами це обговоримо, адже президент США Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс впевнені в тому, що Росія не становить для них загрози. І дійсно, ми бачимо, як стосунки між ними потеплішали, нібито бачимо, що і переговори з росіянами вже ведуться, і не такі вони вже погані, вже Росія не агресор. Вони вважають, що Штатам слід вийти з НАТО і захопити Гренландію в той чи інший спосіб. Про це також Трамп згадував під час своєї промови до Конгресу. Такий напрямок зовнішньої американської політики може сильно змінити світ. І таку думку висловив екс-міністр оборони Великої Британії Бен Волес у своїй колонці для видання The Telegraph. За його словами, Сполучені Штати майже відкрито говорять про те, що суверенітет інших країн не має значення для Вашингтону. Утиск опонентів, суддів, вільної преси, Також допустимою в ім'я "Америка понад усе", як говорить Трамп, а факти — це вигадка. Саме такого курсу дотримується адміністрація Дональда Трампа, так вважає Волес. Ну і екс-міністр оборони Британії нагадав, що російський диктатор Владимир Путін і Трамп обговорюють угоду із видобутку корисних копалин на окупованих територіях України. А розвіддані п'яти очей, так би мовити, передаються ворогам НАТО. Також Сполучені Штати виводять свої війська з європейських баз і поступово відсторонюються від Європи. Він попередив, що політика Трампа "Америка понад усе" насправді не принесе користі простим американцям. За його словами, від цього виграють тільки Росія, Китай і екстремісти по всьому світу, які десятиліттями вважали Сполучені Штати своєю метою номер один. Ба більше, Путін не вирішив раптом, що Трамп його новий найкращий друг, зазначив Волес. Натомість російський диктатор має намір отримати вигоду від таких нібито теплих відносин зі Сполученими Штатами, а потім цим скористатися. Екс-міністр оборони Британії підкреслив, що Росія вже понад 10 років розпалює розкол, який спостерігається сьогодні. Також за іншим океаном Китай буде радіти з приводу можливого руйнування старого світового порядку, додав Волес. Ну і за його словами, все, що зробило Америку великою, багатою після закінчення Другої світової війни, може бути зведено на нівець завдяки зусиллям Трампа. Крім того, екс-міністр оборони Британії висловив сподівання, що Трамп все ж таки одумається і зрозуміє, що його підхід руйнує світовий порядок. Він вважає, що президенту Сполучених Штатів слід зрозуміти, що якщо таврувати всіх своїх друзів халявщиками і вимагати повернення боргів, то це створить клин між союзниками. Проте він вважає, що до Трампа потрібно застосовувати все ж таки м'який підхід, якого дотримується, до прикладу, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. За його словами, президента Сполучених Штатів потрібно м'яко виховувати, а не лаяти. Ну і дійсно бачимо, що напередодні також з'являлися заяви від МЗС Китаю, адже розуміємо, що Трамп продовжує погрожувати накладенням мит на деякі товари. Напередодні навіть розгорівся такий скандал, і в МЗС Китаю говорили, що вони будуть в подальшому також з цим боротися, що нібито Трамп накладає мита на імпорт китайських товарів. І бачимо, що реакція також лунає. І, зокрема, щодо цієї торгової війни, нібито, адже дійсно розуміємо, що відбувається на міжнародній арені. Про це говорить військовий політичний експерт Олександр Мусієнко в себе в YouTube-каналі. Він також кожного дня викладає дуже цікаву аналітику, аналізує те, що відбувається як на фронті, так і на міжнародній арені. Тож також підписуйтесь на нього, адже дійсно цікаво говорить і обґрунтовує всі ті події, які відбуваються в геополітиці. Ну а далі можемо почути і його думку стосовно торгової війни Сполучених Штатів Америки та Китаю.
Кроки. Що стосується Китаю, Китай відповів, фактично він сказав, що будуть відповідні дії. З боку Мексика так само сказала, як і Канада. І фактично КНР у відповідь на тарифи обіцяє вжити заходів проти США. Китай неодноразово заявляв, що односторонні мита США порушують правила Світової організації торгівлі та підривають багатосторонню торговельну систему. Такі заходи не вирішать проблем США, а натомість завдадуть шкоди китайсько-американським економічним і торговельним відносинам та порушать нормальну міжнародну торгівлю. Подивимося, що на це скаже Маск, який має, але, можливо, вже сказав йому байдуже, він має значне виробництво в Китаї, інвестиції та й загалом інтерес і перспективи розвитку співробітництва. Наскільки він буде цьому задоволений, ну, не думаю, але все ж таки ось така ситуація. Тим часом, ну і, до речі, Китай же щодо Росії якось мляво висловлюється. Тобто Китай зараз, в мене таке враження, що він, мені здається, засидівся на березі річки, чекаючи, поки той труп ворога пропливе. Ну, мабуть, воно тут так не працює. Я розумію, що, можливо, вони зайняли позицію вичікувально, розуміючи і оцінивши портрет Дональда Трампа та його емоційність, і вирішивши дещо зачекати. Ну, але все ж таки. Тому подивимося, яка буде реакція Піднебесної. Якщо надалі така буде, то США будуть атакувати і надалі. Тож чекаємо, що вони там будуть робити або не будуть робити. Це теж питання.
Ну, в Кремлі, до речі, відреагували і прокоментували готовність Зеленського сісти за стіл переговорів. Свою нікому не потрібну думку висловив йоршик Кремля Дмитрій Пєсков. Ну, він же і прес-секретар Путіна. Отже, пам-парам. Під час свого виступу в Конгресі 4 березня президент США Дональд Трамп заявив, що отримав важливий лист від Володимира Зеленського, в якому він нібито висловив готовність сісти за стіл переговорів і досягти миру. Пєсков сказав так: позитивне питання, з ким сісти? Задає вопрос вот это вот. Пєсков вкотре нагадав, що в Україні досі є чинною заборона Володимира Зеленського на перемовини з російською стороною. От мені цікаво, де вони взагалі? От, ну, от, звідки виросли ноги оцього, що там видана якась офіційна... Ну, якщо хтось знайде першоджерело, де конкретно Зеленський видав такий наказ, чи десь виступив це публічно, сказав, що забороняємо розмовляти з Росією. Ти десь зустрічала таку інформацію?
Ні.
Я, окрім російської пропаганди, чесно, ні. Можливо, я чогось не знаю. Друзі, допишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Але вони оцю Кругом пропихають цю пропагандистську тезу, що Володимир Зеленський заборонив розмовляти з Росією. От, ну гаразд. За словами Піскова, ставлення загалом позитивне, однак нюанси поки не змінюються. Ну, от, собственно, і все. Якби, особливо тут, скажімо, коментувати нема чого. Тобто, щось сказав, про що сказав, на що сказав, хто питав. Ну, знову ж таки, ситуація залишається незрозумілою. А тепер давайте повернемося до питання, яке я говорив трішечки раніше, про те, що ще черговий миротворець з'явився. Це оцей от дідушка з картами. Той, що... До речі, якби він поїхав до Трампа на перемовини, в нього були б карти. Ну, мабуть, єдина людина, да, там же ж Трамп наголошував на тому, що у Зеленського немає карт, да, у Лукашенка є, не просто карти, в нього там ще й стрілочки намальовані, з чотирьох сторон на Білорусію там готувалось нападіння.
До речі, так. Зеленського немає, так.
Гаразд. Лукашенко знову починає кричати про те, що а давайте-ка всі ко мне, давайте в Біловежську пущу, в баньку, всі діла. Ну, я жартую, звісно. Про Біловежську пущу і баньку він не казав, але те, що він зараз на своєму пропагандистському ресурсі Пул Первого розповідає, що хоче запросити Трампа до Білорусі разом з Путіним і Зеленським. Ну, от, знову ж таки, він хоче Мінськ-3. Давайте послухаємо.
Надо договариваться. Хотите, приезжайте, вот рядом, 200 километров от границы до Киева, белорусской границы, ну, 500 километров. Полчаса на самолете приезжайте. Вот здесь сядем спокойно, без шуму, без криков, договоримся. Поэтому передайте Трампу, я его жду здесь вместе с Путиным и Зеленским. Сядем и спокойно договоримся, если вы хотите договориться.
На самольоті приїжджаєте? От мені цікаво, як Трамп буде через океан їхати на самольоті. Ну, Лукашенка, в нього взагалі свої уявлення про реальність, тому що він єдиний з людей, відомих мені на всій планеті Земля, який зміг проїхатися на тракторі Т-50, як він заявляв, зі швидкістю 280 км на годину. Ну, такий мощний дядька.
Ну і знаєте, ще цікаво, що Кремль також назвав найкраще місце для переговорів України, Росії, Сполучених Штатів Америки. Ну і можете дописати, як ви думаєте, що ж це за країна?
Уренгой?
<laughs> А ми будемо далі розбиратися, що ж у Кремлі там дописували.
Калима?
Так от, наразі питання про тристоронні переговори Росії, України та Сполучені Штати Америки жодним чином не обговорювали, зазначимо, адже це важливо, хоча напередодні я вам зачитувала, що в Reuters все ж таки було таке повідомлення, нібито Майк Волц заявляв, що вже готують Сполучені Штати Америки з Україною дату, місце проведення щодо потенційних переговорів. Проте розуміємо, що ця інформація потребує підтвердження. Адже багато і фейкової інформації лунає цього дня. Так от, якщо говорити щодо трьохсторонньої зустрічі, то прес-секретар російського президента, знову ж таки, Дмитрій Пєсков під час брифінгу прокоментував пропозицію Лукашенка організувати в столиці Білорусі мирні переговори між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, Владимиром Путіном і також лідером нашої країни Володимиром Зеленським. Так от, що ж він зазначив? Це питання тристоронніх переговорів не порушували та ніяк не обговорювали. Але, звичайно, для нас Мінськ – це найкраще місце. Це наш головний союзник, тому це найкраще місце для переговорів. Ну і крім того, за словами Пєскова, Кремль позитивно сприйняв готовність Зеленського до переговорів, про що раніше оголосив Трамп у зверненні до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Однак все ще є питання, які потрібно вирішити. Далі буду цитувати, що ж зазначає цей прес-секретар Путіна. Питання, з ким сісти за стіл переговорів. Поки що, як раніше, зберігається правова заборона президенту України вести переговори з російською стороною. Знову ж таки, вони наголошують на легітимності нашого президента. Але тут більше питання, знаєте, до легітимності Путіна, чи він легітимний президент РФ. І тому загалом підхід позитивний, але нюанси поки не змінюються, зазначив Пєсков. Ну і нагадаємо, що, як ми вже зазначили, Лукашенко запропонував Трампу приїхати до Мінська, щоб домовитися з Путіним і Зеленським спокійно, без галасу, без криків домовитися. Він також заявив, що нинішній президент Сполучених Штатів Америки виглядає більш незалежним, ніж його попередник Джо Байден. Адже ми бачимо, що підлабузник такий Лукашенко. Знаємо, що Трамп досить часто критикує попередню адміністрацію, саме Байдена, знову ж таки, в своїй промові до Конгресу він вихваляв себе, говорив, який він хороший, що за 34 дні ті, що він тримає цю посаду, все ж таки він зробив більше, ніж його попередники за 4 роки. Ну, крім того,
Ну так, скажімо, зіпсувати відносини з партнерами, це ще треба, це ще треба вміти.
може тільки Трамп так.
Реально, ну, натворив, реально натворив, так натворив, причому багато. Я не знаю, ми наголошували чи ні, але Дніпропетровська, Запорізька області зараз почервоніли. Можливо, навіть не зараз. А, вже 36 хвилин. Там активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку і можливе застосування авіаційних засобів ураження. Тож, будь ласка, перебувайте в укриттях. Так, стосовно Міжнародних оцих відносин, які так прям настроїв Трамп, натворив, як то кажуть.